Такий дрібний товар, але він продається доволі часто. Це у нас магнітне селфі дзеркало. Ціна 200 гривень. Там заробітку небагато, 20-30 гривень, але воно продається. Ось так виглядає, кріпиться магнітною стороною до MagSafe чехольчика або телефону вашого. І ви можете, знімаєте тут плівочку. Ми ще досі, бачите, не зняли плівочку, спеціально, щоб вам показати. Ось ця плівочка. Ось вона. Її просто треба зняти. І знімаєте селфі, рілс, відео, сторіс, прямі ефіри і так далі, і так далі. Також з дрібного товару продаються Lightning наушники, які ми вже перевірили в попередніх сторісах. Також ціна 200 гривень, Hi-Fi аудіо звучання, підходять для айфона. Наушники провідні є в наявності різні, з резинками, без резинок, чорні, білі, з входом Type-C, з входом 3.5, з входом Lightning. Наушників ось таких провідних маємо дуже-дуже багато. Це в нас дві посилочки ми відібрали на відправочку. Біля пошти будемо чекати клієнта, віддати ось такий турбовентилятор. Також сьогодні ще відправляється два павербанка на 30 тисяч мА. Мало їх взяли, треба було їх більше взяти, цих павербанків. Вони дуже прикольні, крутезні. Двадцяток у нас є багато. Сьогодні ми їх тестуємо, дивимося, наскільки заряду вистачає. А тридцяточки вже поїхали, вже відправляються кур'єрською доставкою до клієнта, якщо не помиляюся, навіть в СМТ Брюховичі. Тобто цих два павербанка, якщо що, шукайте у Брюховичах. Ціна 1500 гривень, тридцяток відбираємо. Далі чехольчик до наушників AirPods Pro другого покоління, точніше не Pro другого покоління, а просто AirPods другі S39. Ось так вони виглядають, повністю новенькі, запаковані від бренду Hoco з функцією бездротової зарядочки. Просто тако кладете і вони заряджаються. Є ще одні такі. І сьогодні беремо ще наушники Hoco, також Hoco EW90. Ось такі. Оце вже AirPods Pro друге покоління. І до них буде також нам чехольчик у подарунок. Чехольчик у подарунок давайте рандомно виберемо в темно-синьому ось такому кольорі. Сьогодні поїде в нас ось такий, буде гарненький, поїде у нас чехольчик. В принципі, ми ще маємо забрати зі складу копію блочок ось такий. Це у нас оригінальний Apple лежить, ціна 950 гривень. А такий ще маємо забрати копію 400 гривень і плюс до нього кабель Type-C Lightning, щоб заряджати телефон. Далі беремо ці всі посилочки, йдемо відправляти їх на нову пошту. Відправки в нас новою поштою щодня по мінімальному завдатку 150-200 гривень, або, якщо довіряєте мені, повна оплата. Повна оплата, відправляємо в день замовлення. Зараз зважайте на погодні умови, тому затримка має місце бути. Хоча постараємося відправляти без затримок.
Кроків.
Звичайно,
Мінімал.
Скільки?
200.
Угу. Добре,
35.
Вирішення.